Днями у стінах молодіжного парламенту Кременчука стартувала десята програма «Кременчуцька академія волонтерства». Близько двадцяти п'яти молодих, активних та ініціативних кременчужан будуть більше місяця відвідувати тренінги, екскурсії, лекції та отримують практичні навички з організації волонтерських заходів, що дозволить їм активно брати участь у благодійних та громадських ініціативах та сприяти розвитку нашого міста.
Це програма для тих, хто хоче навчитися волонтерству і спробувати себе. В цьому році у нас підхід із формату того, що ми хочемо показати різні сторони волонтерства, різних волонтерів, познайомити з різними людьми. І вперше в цьому році ми додали важливий великий блок роботу з військовими. Будемо зустрічатися з психологами, з військовими, говорити про те, як правильно комунікувати, як можна допомогти і що для цього треба зробити.
На відкриття завітав заступник міського голови Кременчука Руслан Проценко, який поспілкувався з молоддю та підкреслив важливість волонтерства у наші дні.
Якщо ми прийдемо на рівень України, ви розумієте, яке на сьогодні волонтерство найголовніше. Це волонтери, які допомагають Збройним силам України, волонтери, які допомагають е, внутрішньо переміщеним особам. Це для нас дуже важливо. І е, повірте мені, якщо б не волонтери, не зрозуміло, яка б ситуація була зараз в країні, тому волонтери важливі.
Метою програми є розвиток волонтерського руху в місті, формування відповідальної громадянської позиції, а також залучення молоді до громадського життя Кременчука. Учасники поділились, що мають велику внутрішню мотивацію та раді, що потрапили на цей проєкт.
Хочу більше дізнатися про волонтерство і набути навички та стати волонтером.
Мені дуже цікава тема волонтерства, і тим паче зараз, в час війни, коли багато хто потребує нашої допомоги. Дуже хочеться допомогти людям і тваринкам, які цього потребують. Якщо ми можемо отримувати задоволення від життя, тому хочеться це дати і людям, які оточують нас, які цього потребують. На День Святого Миколая я роздавала подарунки дітям, які з, приїхали з окупованих територій. Ці усмішки просто, вони, от, знаєте, дарують таке, таке, такі відчуття, що от я зараз кажу, в мене мурахи по шкірі, це дуже класно. Дитячі усмішки, це, мабуть, заради того, чого, чому я стаю волонтером.
Організаторами програми традиційно стали молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Вітаємо учасників програми та бажаємо стати справжніми волонтерами, аби робити цей світ краще. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.